Сьогодні, на жаль, ми маємо сьогодні загиблих. Це хлопець, солдат з Ємільчинського району. Сьогодні був бій о 5 годині ранку під Славянськом. І троє наших хлопців постраждали, житомирян. Один загинув і двоє поранені середньої тяжкості. Стан поки що не можу сказати станом на даний час який, але один із хлопців, тих, що поранений, також з Ємільчинського району, товариш загиблого хлопця. Ну, бачите, продовжуються події, продовжуються військові дії, воюють диверсанти проти наших хлопців, воюють професійні ну, люди-найманці, багато хто кавказької зовнішності, як кажуть наші солдати. Тому, ну, дуже напружена залишається обстановка. Житомирщина несе, напевно, зараз найбільші втрати серед українців. Ну, але треба сказати, що і на найвищому рівні наші військовослужбовці захищають батьківщину, тобто найбільш боєздатні підрозділи. Ну, але вочевидь, і через це і беруть на себе найбільший удар. 600 тисяч гривень на сім'ю військовослужбовця Кабінет міністрів своєю постановою виділив. Виділяються кошти на жаль, у деяких із хлопців є неповнолітні діти, тому на кожну дитину до виповнення повноліття держава буде платити 40% від окладу, який отримав військовослужбовець на кожну дитину, і на дружину 50% окладу. В терміновому порядку ми скликаємо сесію обласної ради.
Я щойно підписав розпорядження про скликання 21 числа в середу о 10 годині сесії. Сесія буде надзвичайна, буде одне питання на сесії, і які пов'язані з ним. Це формування 10-го батальйону територіальної оборони, який здійснюється, воно вже розпочалося і вже перших 30 чоловік, із яких 15 офіцерів призвані. Значить, зразу говоримо, це лише добровільці, добровільно ті, які йдуть. І всі тих от 423 чоловіка, які там мають бути, це будуть виключно добровольці. І от зараз в терміновому порядку, значить, підготовлена програма підтримки, тому що ми не можемо із обласного бюджету напряму Фінансувати те, що має робити держава. Але ми розуміємо, яка ситуація сьогодні склалась в державі, тому і ми підставляємо плече. Мало того, значить, ви знаєте, так вийшло, так доводили військове відомство <clears throat> до того, до чого довели, що ми буквально от в кінці тижня розпочинається вже призов на строкову службу, а військкомат, який не фінансувався скільки років державою, має проблеми з опаленням, криша тече, спати немає на чому. І зараз також терміново, чому я кажу, що можливо зараз питання, можливо, ми його будемо підправляти чуть пізніше, але і це потрібно вирішувати. І те, що ви сказали, зараз опрацьовується питання, закінчується школа і по путівках, і по лікуванню, і ми готові тих, які поранені є, значить, якщо доставка можлива, лікувати тут і забезпечувати всім необхідним. Але те, що ми говорили, на жаль, ви бачите, що продовжується отакий.
Я також звернувся до виконуючого обов'язки міського голови Любови Володимирівни Цимбалюк з проханням підняти на найближчій сесії Житомирської міськради питання про перейменування вулиці, на якій жив загиблий наш десантник Вадим Забродський, на вулицю, названу на її честь. Я сподіваюся, що депутати Житомирської міської ради підтримують цю пропозицію, тому що сьогодні ці хлопці гинуть за нас з вами. Вони є справжніми героями. І 23 травня ми будемо відзначати День героїв. То хочу сказати, що всі житомирські десантники, вони сьогодні є героями, яких ми на державному рівні повинні вшанувати.